Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми проведемо діагностувальну контрольну роботу з алгебри. Будьте уважні, зосереджені та самостійні під час виконання завдань. Бажаю вам успіху! Мета сьогоднішнього уроку. Метою цієї роботи є перевірка ваших знань та вмінь з вивчених тем, виявлення можливих прогалин у знаннях та підготовка до подальшого вивчення матеріалу. Перед початком роботи уважно ознайомтесь з інструкцією. Вам буде запропоновано завдання двох типів з вибором однієї правильної відповіді та завдання, де потрібно надати коротку числову відповідь. Уважно читайте умову кожного завдання. При необхідності робіть короткі записи у зошиті. Завдання виконуйте самостійно, не користуйтеся допомогою інших учнів та додатковими матеріалами. Час виконання роботи 45 хвилин. Завдання контрольної роботи. Перший варіант. Переходимо до виконання завдань. Завдання з 1 по 4 – це завдання з вибором однієї правильної відповіді. А з 5 по 10 – це завдання, для яких треба записати розв'язання в зошитах. Уважно прочитайте кожне завдання, оберіть правильний варіант відповіді. Завдання другого варіанту контрольної аналогічні за складністю до першого варіанту, але мають інші числові значення та умови. Виконаємо перший варіант діагностувальної контрольної роботи. Перше завдання тестове. Обчислити значення виразу 2 в другій степені піднести до третьої степені, помножити на 2 в п'ятій степені і все це поділити на 2 в дев'ятій степені. Використовуємо властивості степенів, які у нас записані справа на дошці. Отримаємо 2 в другій степені піднести до третьої степені, помножити на 2 в п'ятій степені, все це поділити на 2 в дев'ятій степені, дорівнює 2 в степені 2 помножити на 3, додати 5 і відняти 9, дорівнює 2 в другій степені, дорівнює 4. Відповідь Б.
Друге завдання, як і перше, тестове. Якому одночлену дорівнює вираз 3аб в четвертій помножити на мінус 2а в другій степені, b в третій степені. Одночлен, який містить один числовий множник, відмінний від нуля і стоїть на першому місці. Всі інші множники – це степені з різними основами. Такий вигляд одночлена називається стандартним виглядом одночлена. Використовуємо визначення стандартного вигляду одночлена та властивості степені, які записані у нас на дошці з правої сторони. Отримаємо 3аб в четвертій степені помножити на мінус 2 квадрат b в третій степені дорівнює мінус 2 помножити на 3, помножити на а в степені 1 плюс 2, помножити на b в степені 4 плюс 3 дорівнює мінус 6 а в третій степені b в сьомій степені. Відповідь А. Третє завдання теж тестове. Перетворити многочлен вираз А відняти 5b, цей вираз піднести до квадрату. Використовуємо формулу скороченого множення. Це формула квадрат різниці двох виразів. Він дорівнює квадрату першого виразу мінус подвійний добуток першого на другий плюс квадрат другого виразу. Відповідно нашого завдання ми маємо такий вираз. А відняти 5b, піднести це все до квадрата, дорівнює а в квадраті додати 5b, вираз в квадраті, відняти 2 помножити на а помножити на 5b, дорівнює а квадрат, відняти 10b, додати 25b в квадраті. Відповідь Г. Четверте завдання тестове. Через яку з даних точок проходить графік рівняння 5х додати 4y дорівнює 20. Графік рівняння проходить через точку тоді і тільки тоді, коли координати цієї точки задовольняють даному рівнянню. Щоб перевірити, через яку точку проходить графік, нам треба підставити координати кожної з цих точок в рівняння. Для цього Координати першої точки А мінус 4 і 0 підставляємо в рівняння, замість значення х підставляємо першу координату мінус 4, замість значення y підставляємо другу координату 0. 5 помножити на мінус 4, додати 4 помножити на 0 дорівнює мінус 20, але мінус 20 не дорівнює 20. Вірність невірна. Друга точка. Точка Б з координатами 3 і 1. В рівняння замість х підставляємо першу координату 3, замість y другу координату 1. 5 помножити на 3, додати 4 помножити на 1 дорівнює 19. Рівність так само нерівна. 19 не дорівнює 20. Третя точка, точка С з координатами 0, 5. В рівняння підставимо координати цієї точки 5 помножити на 0, додати 4 помножити на 5 дорівнює 20. Оскільки рівність 5 помножити на 0, додати 4 помножити на 5 дорівнює 20 є вірною, то графік рівняння 5х плюс 4y дорівнює 20 проходить через дану точку. Точку С з координатами 0 і 5. Відповідь В. Частина діагностичної роботи. П'яте завдання. Розкласти многочлен на множники 9а відняти 27а в четвертій. Що значить розкласти на множники? Це означає подати цей вираз у вигляді добутку одночлена на многочлен або добутку кількох многочленів, так, щоб цей добуток був тотожно рівний даному многочлену. Є три способи розкладання многочлена на множники. Перший – винесення спільного множника за дужки. Другий – застосування формул скороченого множення. Третій – метод групування. Ми з вами застосуємо перший спосіб винесення спільного множника за дужки. Для многочлена 9а відняти 27а в четвертій ми знаходимо спільний дільник для одночлена 9а і 27а в четвертій. Спільним дільником буде одночлен 9а. Для того, щоб його винести за дужки, нам потрібно кожний з цих одночленів поділити на спільний дільник. 9а поділити на 9а дорівнює 1. 27а в четвертій поділити на 9а дорівнює 3а в кубі.
Отримали добуток одночлена на многочлен. 9а помножити на 1 мінус 3а в кубі. Шосте завдання. Воно не є тестовим. Отже, треба розписати повне розв'язання цього рівняння. Треба знайти корені рівняння х мінус 4 помножити на х мінус 6 мінус добуток дужок х мінус 2 помножити на х плюс 2. Все це дорівнює мінус 2. Розкриємо перші дужки, застосуємо до других дужок формулу різниці квадратів. Отримали х квадрат відняти 6х, відняти 4х, додати 24, мінус в дужках різниця квадратів х квадрат відняти 4. Все це дорівнює мінус 2. Розкриємо дужки, поміняємо знаки на протилежні. Отримали х квадрат відняти 6х, відняти 4х, додати 24, відняти х квадрат і додати 4. Все це дорівнює мінус 2. Зводимо подібні доданки х квадрат і мінус х квадрат дорівнює 0. Мінус 6х мінус 4х дорівнює мінус 10х, 24 додати 4 дорівнює 28. Весь цей вираз дорівнює мінус 2. Перенесемо з лівої частини рівняння вправо число 28 і поміняємо знак. Отримали вираз мінус 10х дорівнює мінус 2 мінус 28. Мінус 10х дорівнює мінус 30. Знаходимо х, х дорівнює 3. Відповідь 3. Сьоме завдання. Розв'язати систему рівнянь. Це завдання не є тестовим. Отже, розв'язок цієї системи треба записати в зошит. Перше рівняння х плюс y дорівнює 5, друге рівняння 3х плюс 2y дорівнює 11. Помножимо перше рівняння на 3. Тоді ми зможемо застосувати метод додавання. Один із трьох, які представлені у нас на дошці.
Потім з другого рівняння ми віднімемо перше рівняння, помножене на 3, і отримаємо вираз. 3х відняти 3х дорівнює 0. Плюс 2y відняти 3y дорівнює мінус y. 11 відняти 15 дорівнює мінус 4. Помножимо рівняння мінус y дорівнює мінус 4 на мінус 1, отримала відповідь y дорівнює 4. Далі треба підставити значення y, яке дорівнює 4, у перше рівняння системи і знайти х. Підставляємо. Отримаємо вираз х додати 4 дорівнює 5. Звідси х дорівнює 1. Отже, відповіддю або розв'язком цієї системи є пара чисел 1 і 4. Восьме завдання. Побудуйте графік функції y дорівнює 4 мінус 2х. Користуючись побудованим графіком, установіть, за яких значень аргументу функція набуває від'ємних значень. Y дорівнює 4 мінус 2х – це лінійна функція. Графіком лінійної функції є пряма лінія. Пряму можна провести через дві точки. Для цього складемо таблицю значень даної функції для двох довільних значень аргументу. Задамо ці значення х дорівнює 0, х дорівнює 2. Відповідні значення y 4 і 0. Проведемо пряму через отримані точки з координатами 0, 4 та 2, 0. Функція y дорівнює 4 мінус 2х набуває від'ємних значень, коли її графік лежить нижче за вісь абсцис, тобто при х більше 2. Відповідь х більше 2. Дев'яте завдання. Маса двох злитків олова і 5 злитків свинцю становить 33 кг, а маса 6 злитків олова і 2 злитків свинцю дорівнює 34 кг. Треба визначити масу одного злитка олова і одного злитка свинцю. Складемо пояснення до задачі. Нехай маса одного злитка олова дорівнює х кілограм, а маса одного злитка свинцю y кілограм.
Маса двох злитків олова і 5 злитків свинцю становить 2х плюс 5y кг, що за умовою задачі дорівнює 33 кг. Отримали перше рівняння системи. Аналогічно складемо друге рівняння системи 6х плюс 2y дорівнює 34. Необхідно розв'язати систему двох рівнянь з двома невідомими. 2х плюс 5y дорівнює 33 і друге рівняння 6х плюс 2y дорівнює 34. Помножимо перше рівняння системи на 3 і віднімемо його від другого рівняння. Отримали такий вираз: 6х відняти 6х, додати 2y відняти 15y дорівнює 34 відняти 99. Мінус 13y дорівнює мінус 65. Y дорівнює 5. Отже, маса одного злитку свинцю дорівнює 5 кг. Підставимо значення y дорівнює 5 у перше рівняння системи і знайдемо х. Отримали вираз 2х додати 25 дорівнює 33, 2х дорівнює 8, х дорівнює 4. Отже, маса одного злитка олова дорівнює 4 кг. Відповідь 4 і 5 кг. Десяте завдання. Яке найменше значення і за якого значення змінної приймає вираз х квадрат мінус 4х мінус 5? Щоб розв'язати цей приклад, виділимо повний квадрат, скориставшись формулами скороченого множення. Х квадрат мінус 4х мінус 5 дорівнює х квадрат мінус, розкладемо на множники 4х, 2 помножити на 2 помножити на х, плюс 2 в квадраті, мінус 2 в квадраті і мінус 5. В дужках отримали квадрат різниці двох виразів х квадрат мінус 2 помножити на 2 помножити на х додати 2 в другій степені, мінус 4 і мінус 5.
Квадрат різниці двох виразів х-2 і мінус 9. Оскільки вираз х-2 в квадраті за будь-яких значень х невід'ємна, тобто х-2 в другій степені завжди більше або дорівнює 0 при будь-якому х, то вираз квадрат різниці х-2 мінус 9 більше або дорівнює мінус 9. Причому найменше значення мінус 9 цей вираз приймає при х дорівнює 2. Відповідь: мінус 9 при х дорівнює 2. Наш урок підійшов до завершення. Будь ласка, дайте відповіді на наступні запитання. Що ви навчилися сьогодні? Які завдання були для вас найлегшими? Які завдання виявилися найскладнішими? Чи задоволені ви своєю роботою на уроці? Що потрібно зробити, щоб покращити свої результати? Чи досягли ми мети нашого уроку? Ваші відповіді допоможуть мені зробити наші наступні уроки ще більш ефективними та цікавими. Дякую за вашу роботу. До вашої уваги діагностувально-контрольна робота, другий варіант.